Вітаю всіх рибалок! Сьогодні ми розглянемо добірку корисних товарів з AliExpress, які допоможуть зробити риболовлю зручнішою, результативнішою і приємнішою. Тут будуть і сумки для спорядження, і різні приманки, і міцні аксесуари. Всі посилання на товари будуть в описі під цим відео. Погнали! Це складна та легка сумка з великою місткістю. Вона підходить для зберігання снастей, їжі чи особистих речей під час виїзду на водойму. Завдяки міцному матеріалу та продуманим ручкам її зручно брати з собою навіть у довгі походи чи на пікнік. Після використання сумка легко складається і займає мінімум місця. Комплект з п'яти приманок. Усередині кожної вмонтоване брязкальце, яке створює додатковий звук у воді і приваблює хижака. Приманки чудово працюють на сома, судака, щуку та іншу хижу рибу. Вони мають реалістичну форму та приємну гру, що робить їх універсальним вибором для різних умов риболовлі. Це обов'язковий елемент для тих, хто ловить зубатого хижака, наприклад, щуку. Поводки виготовлені з міцного сталевого дроту, довжина від п'ятнадцяти до тридцяти сантиметрів. У наборі може бути від десяти до ста штук, вистачить на багато рибалок. Поверхнева приманка, яка ідеально працює на водоймах із травою та лататтям. Реалістичні подвійні лапки створюють сплески й шум на воді, чим провокують щуку або баса на атаку. Такі приманки відомі своєю уловистістю у важкодоступних місцях, де звичайні воблери чи блешні просто не працюють. Це маленькі, але дуже зручні аксесуари. Вони дозволяють швидко і надійно зафіксувати силіконову приманку на гачку. Завдяки пружині приманка не сповзає навіть після кількох клювань. У наборі відразу п'ятдесят штук, тому вистачить на довгий час. Особливо зручно для рибалок, які часто використовують різні види м'яких приманок. Це маленькі, але дуже зручні аксесуари. Вони дозволяють швидко і надійно зафіксувати силіконову приманку на гачку. Завдяки пружині приманка не сповзає навіть після кількох клювань. У наборі відразу п'ятдесят штук, тому вистачить на довгий час. Особливо зручно для рибалок, які часто використовують різні види м'яких приманок.
Комплект із п'ятдесяти гачків виготовлений із високовуглецевої сталі. Вони мають гостре жало. Крім того, вони покриті спеціальним антикорозійним шаром, тому підходять як для прісної, так і для морської води. Відмінний вибір для любителів карпової риболовлі. Приманки з м'якого силікону різних розмірів. Завдяки двоколірному забарвленню вони виглядають більш реалістично у воді. Добре працюють як на хижака в річках і озерах, так і на морську рибу. Гнучкий матеріал витримує кілька клювань і не рветься відразу. Цей воблер відрізняється якісними гачками V M C та реалістичною грою у воді. Є кілька варіантів забарвлення під різні умови ловлі. Він підходить для щуки, судака та інших хижаків. Завдяки продуманій формі воблер добре працює навіть при повільній проводці. Ось така сьогодні добірка товарів для риболовлі з AliExpress. Тут є і перевірена класика, і сучасні рішення для різних стилів лову. З такими снастями риболовля стане ще цікавішою та результативнішою. Дякую, що були зі мною до кінця. Не забудьте підписатися на канал і поставити лайк, щоб не пропустити нові огляди.